Вечір пам'яті відомого прикарпатського письменника Романа Юзви відбувся у Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери. Цього дня відбулася презентація нової збірки поезій «Я належу Україні», яку після смерті Романа Юзви видала вдова поета Ольга Петрівна. На вечорі побувала Надія Семенкович та Петро Солтис.
Режисер-постановник вечора пам'яті письменниця Ганна Дорошенко зорганізувала зворушливе дійство на честь Романа Юзви, який цими осінніми днями прийшов у світ тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року і відійшов від нас дві тисячі третього. Звучала прекрасна поезія у виконанні молодих галичан. Пісні на вірші Романа Юзви виконали народний артист України Михайло Кривень та заслужений журналіст України Богдан Кучер, вокальні ансамблі «Смерічка» та ансамбль будинку вчителя. Спогадами про Романа Йосиповича поділилися його рідні та друзі: священник Ігор Пелехатий, краєзнавець Петро Арсенич, голова КУНу Богдан Борович, активістка жіночого руху Квітослава Скульська.
Мій Роман мав теж нелегке життя. Поезію ви сьогодні всі чули. Але як було жити хлопцеві, котрого завжди рахували сином врага народу? В чотири роки дитина лишилася сиротою і брат Геник. І мамі сказали, що нет для врага народу ни сена, ни соломы, ничего нельзя, потому что он врага народа. Потім і маму забрали.
Світла пам'ять про чудову людину, відомого письменника, живе в серцях тих, хто його знав, хто любить і пам'ятає.